Ви знаєте, що 90% людей неправильно вимірюють тиск і через це ставлять собі діагноз гіпертонія там, де її немає. Або навпаки, пропускають справді високий тиск. Сьогодні я розповім вам про 7 найпоширеніших помилок при вимірюванні тиску і як вимірювати правильно, щоб довіряти результату. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Особливо важливо знати про це, якщо вам більше 60. У цьому віці тиск потрібно контролювати регулярно, але контролювати правильно. Тому що неправильне вимірювання може призвести до призначення зайвих ліків або, навпаки, до пропущеного діагнозу. У цьому відео я покажу вам 7 помилок, які найчастіше роблять при вимірюванні тиску після 60. І найнебезпечніша з них та, через яку люди роками п'ють таблетки, які їм не потрібні. Почнемо. На сьомому місці вимірювання тиску тільки один раз. Жінка 65 років приходить на прийом із щоденником. Там 7 днів записів. Тиск постійно 140 на 90. Я дивлюся і думаю, треба призначати таблетки. Але щось мене насторожило. Питаю, а ви як вимірювали? Один раз і записували? Вона каже, так, а що не так? Кажу, давайте перевіримо зараз. Вимірюємо разом. Перший раз 140 на 90. Чекаємо хвилину. Другий раз 120 на 80. Третій раз 110 на 70. Середнє з двох останніх вимірів 115 на 75. Це нормальний тиск. Ось що відбувається. При першому вимірюванні судини ще адаптуються до манжети. Тиск майже завжди трохи завищений. Тому правило таке. Вимірюйте тричі з інтервалом у 1-2 хвилини. Перший результат відкиньте. Середнє з другого і третього – це ваш справжній тиск. Дослідження показало, якщо вимірювати тільки один раз, у 50% випадків результат завищений на 10-15 мм. Що робити? Завжди вимірюйте тричі. Це займає всього 5 хвилин, але дає точний результат. На шостому місці відсутність підготовки. Чоловік 70 років.
Тиск підскочив до 160. Щойно з вулиці зайшов, одразу виміряв. Кажу: а скільки хвилин пройшло, як ви зайшли додому? Він каже: та хвилину, мабуть, одразу манжету надів. Ось у чому помилка. Після ходьби, фізичного навантаження, стресу тиск завжди вищий. Це нормальна реакція організму. Щоб виміряти справжній тиск спокою, потрібна підготовка. За 30 хвилин до вимірювання не пийте каву, не паліть, не їжте. Перед самим вимірюванням посидьте спокійно 5 хвилин, розслабтеся. Також важливо спорожнити сечовий міхур. Повний міхур може підвищити тиск на 10 мм. Дослідження показало, якщо вимірювати тиск без підготовки, результат може бути завищеним на 20-30 мм. На п'ятому місці неправильна поза. Жінка 68 років. Я завжди вимірюю тиск, лежачи в ліжку, так зручніше. Кажу: а чому лежачи? Вона каже: ну, прокинулася вранці, відразу тонометр під рукою і виміряла. Але це неправильно. Тиск треба вимірювати сидячи, з опорою на спинку стільця. Ноги не схрещені, ступні на підлозі, рука лежить на столі, не висить. Плече з манжетою має бути на рівні серця. Якщо рука висить, тиск буде завищений. Якщо підняти руку вище рівня серця – занижений. Дослідження показало, якщо вимірювати тиск із висячою рукою, результат завищується на 10 мм. Що робити? Завжди сідайте правильно. Спина на спинці стільця, ноги на підлозі, рука на столі на рівні серця. На четвертому місці вимірювання через одяг. Чоловік 69 років. У мене тиск постійно високий, навіть таблетки не допомагають. Дивлюся, він вимірює тиск через товстий светр. Кажу: а чому через одяг? Він каже: та мені ліньки рукав закочувати. Думав, це не має значення. Але має, особливо якщо одяг товстий. Манжета не може правильно стиснути артерію. Результат завищується на 10-15 мм. Дослідження показало, вимірювання через товстий одяг дає помилку до 20 мм. Що робити? Завжди звільняйте плече від одягу або закочуйте рукав так, щоб він не здавлював руку. На третьому місці несправний тонометр або неправильна манжета.
Жінка 70 років. У мене тонометр уже 20 років служить, добрий, надійний. Кажу, а на обслуговування чи перевірку його носили? Вона каже, ні, навіщо? Він же працює. Але тонометр – це прилад. Він має термін служби, зазвичай 4-5 років. Після цього він може почати показувати неправильно. Плюс манжета має підходити за розміром. Стандартна манжета розрахована на обхват плеча 26-32 см. Якщо у вас плече товстіше, потрібна велика манжета, якщо тонше – мала. Дослідження показало, маленька манжета на товстому плечі завищує тиск на 15-20 мм. Що робити? Якщо тонометру більше 5 років, краще перевірити його точність або купити новий. І виміряйте обхват плеча, щоб підібрати правильну манжету. На другому місці вимірювання тиску тільки тоді, коли щось турбує. Чоловік 72 роки. Я вимірюю тиск тільки тоді, коли голова болить або серце коле. Кажу, а в спокої не вимірюєте? Він каже, навіщо? Якщо нічого не болить, значить все нормально. Але це помилка. Коли у вас вже болить голова або серце, тиск уже підвищений. Це пізно. Нам, лікарям, важливий тиск у спокої, тому що саме він показує справжній стан судин. Коли ви хвилюєтеся, рухаєтеся, їсте, тиск завжди піднімається. Це нормально, навіть у здорових людей. Але якщо тиск підвищений навіть у стані спокою, це вже гіпертонія. Дослідження показало, всі наукові дані про ризик інсульту та інфаркту базуються на вимірах тиску саме в спокої. Що робити? Вимірюйте тиск регулярно, вранці після пробудження, коли вже встали, вмили обличчя, але ще не снідали. І ввечері за 30 хвилин до вечері або перед сном. І номер 1, найнебезпечніше – не вести записи і не контролювати тиск регулярно.
Жінка 66 років.
Лікарю, у мене високий тиск. Вчора був 130, позавчора, здається, 140. Кажу, а щоденник ведете? Вона каже, ні, я просто пам'ятаю приблизно. Але приблизно це не підходить. Щоб лікар міг правильно призначити лікування, потрібні точні цифри за кілька днів. Ідеально щоденник на 7 днів. Вранці і ввечері. По 3 вимірювання кожного разу, середні з двох останніх. Це дає повну картину, чи справді тиск постійно підвищений, чи це просто разові стрибки. Дослідження показало, домашнє вимірювання тиску іноді важливіші за вимірювання в кабінеті лікаря, тому що вдома ви в спокійній обстановці, без стресу.
Що робити? Заведіть щоденник. Можна в зошиті, можна в телефоні. Головне, записуйте результати регулярно. Як часто вимірювати тиск? Якщо ви здорові і тиск завжди нормальний, достатньо перевіряти його раз на півроку або рік. Якщо у вас гіпертонія, ви приймаєте таблетки і тиск контролюється. Вимірюйте 1-2 дні кожного місяця або робіть тижневий контроль раз на 3 місяці. Якщо тільки почали приймати нові ліки, через 10-12 днів зробіть щоденник на тиждень, щоб перевірити, чи допомагає лікування. Ще один важливий момент – як правильно надівати манжету. На манжеті завжди є позначка артерії. Ця позначка має бути точно над плечовою артерією. Де знайти плечову артерію? Вона йде по внутрішній частині плеча, трохи вище ліктьової ямки. Прикладіть пальці, відчуєте пульсацію. Манжета накладається на два пальці вище ліктьового згину. Не надто туго, під манжету має вільно проходити один палець. Трубка тонометра має йти по центру ліктьової ямки на лівій руці, на правій – по внутрішньому краю. Дослідження показало, неправильно накладена манжета може дати помилку до 20 мм. Ще важливо, виміряйте тиск хоча б раз на обох руках, щоб перевірити, чи немає різниці. В нормі різниця між руками не більше 10 мм. Якщо більше, це може вказувати на проблеми із судинами.
Треба обов'язково звернутися до лікаря.
Який тонометр краще – механічний чи автоматичний? Для домашнього використання краще автоматичний. Він простіший, точніший, не потрібно вміти самостійно вислуховувати тони. Механічний підходить тільки в тому випадку, якщо хтось інший вам вимірюватиме тиск, і якщо ця людина вміє це робити правильно. Дослідження показало, автоматичні тонометри надійніші для домашнього використання, ніж механічні в руках непрофесіоналів. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи вимірюєте ви тиск регулярно і якими тонометрами користуєтеся. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Можливо, саме це допоможе комусь уникнути зайвих ліків або вчасно виявити гіпертонію. Пам'ятайте, правильне вимірювання тиску – це перший крок до здорового серця. Бережіть себе!